Добро і справедливість. Напевно, це дві самі неоднозначні моральні категорії, які колись придумали люди. По-перше, вони займають найвищі щаблі в будь-якій ієрархії людських цінностей, а з іншого боку, є причиною величезної кількості катастроф і катаклізмів. На їхній вівтар покладено стільки жертв, що незрівненно з кількістю загиблих від жадібності або від епідемій чи природних лих. Чому так? Бо за святе діло і вбити ж не гріх. Це ж не за гаманець, а святість на святість дорівнює рікам крові. І при цьому мало хто здатен чітко пояснити, що це таке. Звісно, що за найближчі десять хвилин ми не вирішимо вічних питань, але зробити короткий екскурс в історію розвитку ідеї справедливості ми зможемо. А про добро, якщо не заперечуєте, іншим разом. Людські цінності утилітарні, це факт. Основна мета – виживання роду, племені, індивіду. Тому на початку цивілізації питання, а чи справедливо вкрасти корову, не мало ніякого сенсу. Зважаючи на те, хто вкрав. Якщо я, це справедливо. Якщо в мене, то ні. Сучасні моралісти, звичайно, поблажливо посміхнуться, але що не так? Якщо корову вкрав я, в мене буде більше їжі. Моя дружина народить мені багато синів. Вони виживуть, стануть сильними. І тоді ні в кому і на думку не стане красти в мене корову. І це справедливо. А якщо корову вкрадуть в мене, то і я, і моя дружина, і мої діти помруть. І де тут справедливість? Так а якщо помруть діти того, в кого ти вкрав корову? Ну і що? Хай помирають. Хто вони мені такі? Вони чужі. Що більше своїх і менше чужих, то і краще. Краще для виживання. З цих міркувань можна зробити два висновка. Перше – справедливість те, що вигідно тобі і твоїм близьким. Друге – справедливість завжди на боці сильного і спритного. Хочу вам сказати, що за останні тисячоліття мало що змінилося. Звичайно, ми люди розумні, освічені і виховані. Пояснювати свої вчинки вигодою ми не будемо, але ж все і так зрозуміло. Свої зрозуміють і свої поймуть. Тут ніяких і теорій вигадувати не треба. А ось щодо того, що справедливість є право сильного, тут теорії обґрунтувань хоч відбавляй. Почнемо з софістів. <clears throat> Ми ж софісти. Один з них Тразимах казав, що справедливість є виключно право сильного. Якщо мені щось подобається, а тобі ні. Якщо вважаю це для себе вигідним, а ти вважаєш для себе шкідливим. І якщо на моєму боці зібралась якась кількість людей, і на твоєму боці зібралась якась кількість людей, то вирішити все це розумом не вийде. І якщо компроміса знайти не виходить, то що залишається? А залишається сила і більш нічого. Ви з цим не згодні? Я знаю, що не згодні. Нижче поговоримо і про це.
Плотін, останній дохристиянський філософ, міркував трохи інакше. Він казав, якщо панують злі, то це виключно тому, що їх піддані боягузи. І тому влада злих справедлива. Хочеш іншої справедливості – борись за нею. І каже геніальну фразу «Війна не місце для молитов». Не в тому сенсі, що на війні не потрібно молитись, навпаки, як кажуть, в окопах атеїстів немає, а в тому сенсі, що не Богові ж брати в руки зброю, щоб боротись за твою справедливість. Вже в нові часи цим питанням переймався Локк. Тільки-тільки закінчилась громадянська війна в Англії, і він запитував, ось дивіться, король Карл вважав, що ввести корабельний податок без згоди парламента – це його право, і тому це справедливо. А парламент казав навпаки, нема, чувак, в тебе таких прав, і тому це несправедливо. І хто вирішить суперечку? А на землі ніхто. Хіба Бог? А як спитати у Бога? Оракули давно не модні, ворожити на кістках теж моветон. Тоді як? А тоді ти надягаєш облаштунки, береш в руки зброю, сідаєш на коня і йдеш вирішувати питання у чесному бою. І якщо справедливість на твоїй стороні, Бог дарує тобі перемогу. Чувак, скажете ви, яка справедливість? Бог завжди на боці великих батальйонів. Ну, це ваша думка. Точніше, думка Тризимаха. Це він вважав, що сила дає справедливість. А Локк навпаки, він вважав, що справедливість дає силу. Тобто тому, на, на чийому боці справедливість, Бог і дасть і силу, і перемогу. Є різниця, погодьтесь. А потім Дарвін придумав еволюцію і природний відбір. І те, що виживає сильніший. І це справедливо. Сперечатись з Локом, з Тризімахом або з Плотіним – це одне. А в наші освічені часи не погоджувати з Дарвіном – це чистий моветон. А згодом почалась тріумфальна хода демократії світом. А що таке демократія? Це коли панує більшість. А чого більшість панує? Того, що їх більше і того, що вони сильніші. Так, в країнах з розвинутою демократією багато уваги уділяється правам меншості. Але ж править все одно більшість і править тому, що більшість сильніша. Чи не так? Але це тільки частина питання. З чужими все зрозуміло. А як вирішувати проблему зі своїми? Як домогтися неупередженої оцінки неузгоджених вимог окремих осіб? І при цьому не розколоти суспільство? І тут справедливість зазвичай прирівнюють до рівності. Все почалось з Піфагора. Ну, з нього все почалось. Він був математиком і вивів форму один дорівнює один. І це справедливо. Тому справедливість – це є віддяка рівним. Ну, наприклад, я взяв ваш телефон і жбурнув його.
Як ви можете домогтись справедливості? Ну, по-перше, ви можете взяти мій телефон і так само жбурнути його об стінку. А інший варіант – ви можете отримати компенсацію, яка дасть вам можливість купити телефон не гірше того, що я розбив. Тому і існує з тих часів два основних принципи справедливості. Перший – око за око, а інший – принцип повної компенсації збитків. Але ж в світі багато більш складних питань, ніж розбиті телефони. Як, наприклад, домогтися справедливості в розподілі обов'язків і прав? І як, і це найскладніше, поділити разом вироблений продукт? І тут знов є два варіанти. Перший – справедливість – це повна рівність, другий – справедливість – це обґрунтована нерівність. Серед видатних мислителів я, мабуть, не згадаю того, хто б топив за повну рівність. Ну, хіба що ранні християни, можливо, сучасні ліваки. Більшість схилялась до обґрунтованої нерівності, але є проблема, а як же її правильно обґрунтувати? Геракліт вважав, що причиною всьому війна. Був стійким, не побіг, тримав стрій і переміг – ти вільний. Якщо дав слабинку, кинув зброю і втік – ти раб. Справедливо? Ну, якщо сидиш біля монітора і точиш ляси, то нібито так. А якщо на тебе несеться ворог, який переважає тебе і в кількості, і в озброєнні, то тут кожен вирішує за себе. Щоб розібратися в проблемі справедливості, Платон написав цілу книгу. Але у нього виникло питання, що є ціллю – благо спільноти чи благо індивіду? Платон вирішував це в рамках своєї філософської системи. Він вважав, що ціле важливіше за частину. І тому справедливо те, що є благом для держави, то, що робить державу сильною, стійкою, багатою. А така держава можлива лише тоді, коли кожен займається своєю справою. Хтось керує, хтось воює, а хтось працює на землі. Кожному своє, пам'ятаєте? Між класами є відмінність, а всередині класів повна рівність. Ці ідеї від Платона перекочували в філософській системі Гегеля, Маркса, Ніцше тощо. З Платоном частково солідарен Арістотель. Справедливість є рівність для рівних. Бажана не повна рівність, а правильна її пропорція. Найвищі чесноти – це ж не для кожного. І тому, якщо хтось своїм характером, своїм вмінням, своєю мужністю приносить більше користі суспільству, то немає нічого несправедливого у тому, що він отримує більшу частку щастя. Тому справжня справедливість – це рівність за гідністю. Римляни, ну, ті завжди дотримувались правила повної рівності громадян перед законом, але ж ніколи не забували, що те, що дозволено Юпітеру, не дозволено бику.
Якщо цікаво, в мене є відосик, там, де я розповідаю про справедливість між плебеями і патрицями. Якщо хочете, можете переглянути. Кант також стверджував, що моральний закон вимагає справедливості, тобто щастя пропорційного чеснотам. Працював, старався, слухав маму, візьми з полки цукерку. А якщо байдикував і плював на закони, то пішов нафіг від корита. І скажіть, що це несправедливо. Але є люди, які з цим не погоджуються. До речі, я зараз читаю книжку, яка так і називається «Теорія справедливості». Там про це також пишуть. Книжка велика, вісімсот сторінок без картинок. Коли прочитаю, зможу розповісти. Якщо цікаво, замовляйте в коментах. Є й такі, що стверджують, що нерівність сама по собі не проблема. Проблема бідність. І не принципово, щоб у всіх було поровну. Принципово, щоб у всіх було достатньо. Але як це зробити, не кажуть. Можливо, у вас виникне питання. Чувак, ну якщо все так заплутано і майже нерозв'язливо, то може якось можна і без твоєї справедливості обійтись? Ну, деякі так і вважали. Геракліт казав, що у Бога нема несправедливості, у Бога все гарно і прекрасно, а те, що придумали люди, так це не від великого розуму. Стоїки і ранні християни теж вважали, що битися за справедливість нема ніякого сенсу, тому що доброчесна людина буде доброчесна в будь-яких обставинах, і тоді навіщо нам та справедливість? Святий Августин і його послідовники так прямо і казали, що не потрібно мати надію на Божу справедливість. Бог несправедлив. Якщо Бог був би справедлив, то всім нам горіти у пеклі. Бог милосердний, і в тому наш шанс. Тому милосердя замість справедливості. Ловіть лайфхак. До речі, про лайфхаки. Вони в мене є. Можу підкинути. Щоб не пропустити і згодом не шкодувати, підпишіться на канал, поставте лайк. За комент окрема подяка. Пока.